Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось ми знаходимося біля кущів смородини. 1 листопада і підходить час для обрізки смородини. Перше питання: коли краще обрізати кущі смородини? Багато городників обрізає і осінню, і весною. Але, друзі, навесні, якщо буде великий сніг, то до кущів смородини буде дуже важко підійти, а сокорух у смородини починається дуже рано. Якщо ви не встигнете до сокообміна, ви можете пошкодити кущу. Тому і більшість городників проводить обрізку кущів смородини саме осінню, коли листочки на смородини вже повністю опали. Ось-ось і настане такий час. Оптимально, щоб температура повітря була близько 5-10 градусів тепла. Тоді кущик не отримає ніякого стресу, а зрізи від обрізки легко і швидко загоюються. Якщо обрізати смородину щорічно, то планувати догляд потрібно так. У першу осінь кущика смородини потрібно укоротити всі пагони на 2-3 нирки. На наступний рік залишити на кущику 5 найміцніших та добре плодоносних гілок. У них потрібно зняти тільки верхівки з двома нирками. Відростки між гілками потрібно видалити, щоб забезпечити провітрювання куща. На третій і четвертий рік зі старих гілок потрібно зрізати верхню частину до 5 нирків. Для розмноження можна залишити 3-5 молодих пагонів. На п'ятий рік кущ повинен складатися вже з 10-15 відростків. Це найбільше число гілок для отримання хорошого врожаю. Що ж починати обрізку? Насамперед ми видаляємо з куща засохлі гілки і хворі гілки. І так вирізаємо, щоб середина куща була вільна, щоб був вільний доступ сонячного повітря, щоб не було ні переплетених гілок, ні деформованих гілок. Чорної смородини найкраще родять гілки, яким 2-3 роки. А старіші гілки, в них вже такого урожаю немає. Тому рекомендуємо видаляти гілки, яким 4 і 5 років. Оці потемнілі гілки, ось бачите, вони старіші і мають темніший колір. Потрібно взяти чистий сікатор, обробити його спиртом і зрізати, не залишаючи пеньки на рівні ґрунту. Але якщо у вас багато старих гілок, то зараз не треба таку процедуру робити, бо це буде дуже великий стрес для куща. Зрізати з одного куща не більше 3-4 найстаріші гілки щороку. Чому така важлива обрізка взагалі кущів смородини? Насамперед, друзі, щоб ми могли своєчасно побачити шкідників, щоб, обрізавши старі гілки, а зазвичай в старих гілках і є якби пристановище для сховку шкідників, ми заберемо можливість цим шкідникам саме переховуватись і жити в гілках смородини.
І мова піде про такого небезпечного шкідника для смородини, для малини, для агрусу. Це скляниця або склянка. Я хочу вам наглядно показати, адже ми маємо таку проблему, маємо такого шкідника на наших кущах смородини. Друзі, якщо підійти до кожного куща смородини, то ми бачимо, що є пагони гладенькі, це пагони першого порядку. Звичайно, в таких пагонах шкідники ніяк не поселяться. Якщо взяти поряд ось гілку 5 років її, то, звичайно, це є якби вся можливість ці скляниці поселитись в гілці. Наприкінці травня, на початку червня метелик відкладає 50-60 яєць. Найбільшу небезпеку несуть личинки комахи. Білі або біжеві гусениці завдовжки 2-2,5 см із чорною головою. Через 10 днів після появи вони починають завдавати шкоди, поїдають молоді пагони саме зсередини. Гусениці проникають у глиб стебла, харчуються і там розвиваються. Таким чином вони опускаються все нижче до основи рослини, поїдаючи серцевину. До зимівлі довжина проходу, зробленої гусеницею, становить 15-20 см. Через рік цей розмір збільшується до пів метра і доросла гілка повністю засихає. З настанням весни гусениця виповзає назовні. З зовнішнього боку гілки вона заляльковується і породжує наступне покоління. Новий метелик з'являється в червні, коли температура повітря стає вище 15 градусів. Активність комахи триває 40-42 дні, а масовий літ становить 10-18 днів, закінчується на момент дозрівання плодів. Життєвий цикл склянки становить 2 роки. Як же ж боротись із скляницею на смородині? Самий найпростіший, але ефективний метод – це обрізати гілки, щоб не допустити поширення личинок. Самі комахи скляниці не виносять запаху хвої, лушпиня цибулі, полину. Потрібно заварити, наприклад, лушпиня цибулі і обробити сам кущ до цвітіння і одразу після цвітіння. Використовується розчин нашатирю. Аміак відлякує склянок від смородини. І потрібно періодично проводити обробіток розчином аміака, використовувати 2 столових ложки на 10 літрів води і проводити оприскування кущів смородини. Крім народних засобів, захистити смородину від скляниці можна за допомогою і препаратів, наприклад, і таких як фітоверм, бітосибакцилін, фуфанол.
Коли саме краще проводити обробку рослин? Чи народними засобами, чи хімічними інсектицидами. Треба починати обробки з самої ранньої весни, при появі перших листочків. Справа в тому, що в цей час вилазять гусениці, щоб перетворитися на лялечки. І обробивши цими препаратами, ми їх можемо знищити. А другу обробку треба провести у травні-червні до цвітіння. У цей час дорослі метелики прилітають, щоб відкласти яйця на пагони смородини. А третє оприскування проводять вже після цвітіння. Його мета вже знищити дорослих особин і по можливості личинок, що знаходяться всередині кори. Тому, друзі, саме краще попередити появу такого коварного шкідника. І, як ви бачите, потрібно працювати постійно. В даному випадку ось восени потрібно нам провести як таку, можна сказати, санітарну обрізку. Тобто всі чотирирічні, п'ятирічні пагони, де ми бачимо, що вже кора на пагонах потріскала, краще їх обрізати, щоб запобігти появі такого агресивного шкідника. А коли ми проводимо обрізку, то ми бачимо ось у центрі гілки отвори з темними стінками. І причому треба видаляти ці пагони до чистої деревини. Тобто, поки не пропаде оці чорні плями на гілці. І проводити таку обрізку до пробудження нирок. Тому краще проводити отаку обрізку з осені. І дуже важливо, друзі, щоб ці опиляні пагони обов'язково спалити, щоб гусениці склянки не змогли врятуватися. Якщо, друзі, не боротись, не проводити боротьбу з такою агресивною комахою, то вони можуть уражати до 60-70% всіх гілок багаторічних кущів чорної смородини. І приховане перебування личинок на кущах ускладнює захист смородини. Тож краще проводити профілактичне обрізування чагарників, чи потім проводити боротьбу. Друзі, і на завершення проведемо обрізку даного куща. Кущ великий, йому вже більше 10 років. І як ми бачимо, що у цих гілках ми маємо стікляницю. Ось, відрізавши старий пагін, ми бачимо, що серцевина пошкоджена кінці самої гілки. Тому потрібно серйозно віднестися до цього куща, подивитися, які гілки найстаріші, і їх, звичайно, забрати. Також поряд гілка, ми бачимо, що і Шкірочка на даній гілці, вона вже потріскана, це є як і прихистком для різних шкідників. І бачимо оцих дві гілки. Більше ми забирати не будемо, так як кущ отримає великий стрес, багато гілок забирати не можна. І побачимо, що з цими гілочками. Ось, друзі, бачите, і скляниця дійшла і до цієї гілки. Ця гілочка, друзі, хоч ми вирізали, ну, стікляниці немає. Але добре, що вирізали, адже ви бачили, яка пошкоджена сама шкірочка гілки. Ми зрізали самі старі гілки, і, як ви бачите, стікляниця дійшла до самої прикореневої зони. Ми розуміємо, що по-правильному треба було б цей кущ викопати і викинути. Але дуже багато молодих гілок. Тому ми його ще залишимо і будемо проводити боротьбу з цим агресивним шкідником. Як провести обрізку самого куща? Друзі, ми дивимося на приріст цього року. Ось подивіться, який великий приріст дав цей пагін цьому році. Мабуть, сантиметрів 70. Тому можна провести обрізання даного приросту на процентів 30. Якщо дуже великий приріст, в даному випадку ось, то можна провести і 50% приросту. Але нам потрібно, щоб кущ не розвивався усередину куща, щоб був доступ сонячного проміння. Тому ми дивимося по зовнішній бруньці. Ось бачимо, що в нас є бруньочка із зовнішньої сторони. І ми робимо 0,5 см від бруньки косий зріз 45 см. Ось. І таким чином проводимо обрізку. Так і тут шукаємо, ось, друзі, бруньку з зовнішньої сторони і робимо косий зріз 0,5 см від бруньки. О. Чому 0,5 см? Тому що бруньочка розвивалася. Якщо ми зробимо ближче, то брунька може усохнути. І так, знову шукаємо зовнішню бруньку і знову зробимо косий зріз. І так ми зробимо весь кущ і вам покажемо. Друзі, отакий у нас вийшов кущик після обрізування. Компактний, омолоджений кущик. Обов'язково всі зрізи потрібно обробляти садовим варом. Якщо нема садового вара, можна подрібнити бурштинову кислоту, засипати, можна перекисю водня зеленкою. Тепер обов'язково треба провести підживлення даного куща і обов'язково полити даний кущ. Як ми це робимо, я даю посилання на відео, щоб не забирати вас ефірний час. А я бажаю вам, що б ви не робили, люба робота приносила вам задоволення. Друзі, хочу нагадати вам, що продовжується продаж насіння. Насіння помідорів, насіння солодкого перцю. У першому коментарі під відео є телефон, по якому можна написати на Viber чи Telegram і замовити насіння. До побачення, до нових зустрічей!